Щирі вітання. Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». У студії для вас працює Іванна Осташук. Говоримо про головні події краю. У Надвірні рятувальники ліквідували пожежу в житловому будинку, під час якого виявили тіла двох загиблих. На місце події оперативно прибули надвірнянські вогнеборці та офіцер-рятувальник громади. Детальніше від речниці головного управління ДСНС України у Івано-Франківській області Христини Перцович.
До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у двоповерховому житловому будинку у місті Надвірна. До місця події оперативно прибули надвірнянські вогнеборці, а також офіцер-рятувальник громади. Прибувши до місця події, рятувальники ліквідували пожежу речей домашнього вжитку у квартирі на другому поверсі. Площа займання складала близько 30 метрів квадратних. На жаль, під час ліквідації пожежі рятувальники виявили тіла двох осіб без ознак життя. Це громадяни 46 та 67 року народження, попередньо це мати та син. На місці події з родичами загиблих працювала психолог Головного управління ДСНС в області. Всі обставини даної події встановлюють правоохоронці, а також офіцер-рятувальник громади. Рятувальники Прикарпаття закликають мешканців області дотриматись правил пожежної безпеки, щоб запобігти виникненню пожежі у власному помешканні. Отож, не паліть у ліжку, слідкуйте за станом та справністю електромереж. У разі виходу з приміщення не залишайте увімкненими телевізори, праски чи обігрівачі. Не залишайте дітей без нагляду. Не намагайтесь уникати перенавантаження електромереж, подбайте про захист помешкання, користуючись пічним та газовим опаленням. Не використовуйте неякісні, саморобні та несертифіковані побутові електроприлади.
Ворохтянська громада підтримала свого студента. У Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника відбулася урочиста подія. Голова Ворохтянської селищної ради Олег Дземюк вручив іменну стипендію у розмірі 50 тисяч гривень студенту-магістру економічного факультету спеціальності маркетинг Володимиру Кіндрачуку. Володимир має вже вагомі досягнення. Перше місце у всеукраїнському конкурсі студентських наукових робіт, друге місце у другому міжнародному конкурсі кваліфікаційних робіт з маркетингу та діджитал-комунікацій, третє місце у міжнародному конкурсі студентських наукових робіт з маркетингу. Володимир зазначив, що стипендія є для нього не лише фінансовою допомогою, а й потужним стимулом для подальших наукових пошуків.
Опалювальний сезон на носі. Чи готовий Надвірнянський район до зими, нещодавно обговорили на нараді з головами громад. Про підготовку до сталого проходження опалювального сезону 2025-2026 року в територіальних громадах доповів головний спеціаліст сектору інфраструктури, містобудування, архітектури та ЖКГ Надвірнянської РВА Богдан Чих. Чи можемо ми спокійно провести зиму та до чого готуватися у разі ворожих нападів на критичну інфраструктуру, дізнавались наші журналісти. Громади Надвірнянського району загалом готові до нового опалювального сезону. Якщо і залишаються проблемні питання, то їх поступово вирішують на місцях. У Надвірнянській районній військовій адміністрації наголошують, необхідно заздалегідь створити запаси палива та бути готовими до холодної зими.
Всі громади доповіли, що практично запаси вугілля, дров є. У кого ще немає, то всі документація і договори заключені на те, що буде закупівля зроблена. Виходячи з цього всього, тільки одне прохання до громад. Як кажуть, папір все витримає, все сказали, все нормально. Але одна просьба до всіх громад і до всіх головів і цього. Створити запаси паливних матеріалів на генератори, тому що ми живемо в такий час, що в будь-який момент може прилетіти, світло відключать на тиждень, на два. Я розумію, це є кошти, ви всі маєте запаси, хто заплатив гроші, хто має талони. Але я би казав, що краще мати бочку збоку, літрів 100-200, що це в будь-який момент і на перший початок ви маєте.
Особливу увагу радять звернути на підготовку до можливих блекаутів, адже ворог може знову атакувати критичну інфраструктуру. У таких умовах важливо не лише мати власні ресурси, а й підтримувати тих, хто цього найбільше потребує.
Надвірнянщина має специфіку, ми не маємо такого централізованого опалення фактично і в громадах. Але я дуже прошу зробити профілактичні роботи по всіх котельнях, по всіх закладах соціальної сфери і освіти, подивитися, щоб все працювало. Друге, я дуже прошу мати резервні джерела живлення, перевірити їх, подивитися. Повірте мені, я знаю, що у вас 70% генераторів – це китайські, які довго працювати не можуть. Подивитися їхній ресурс. Все, що ви купляєте, не є професійним, це побутові варіанти ви купляєте. І там є ресурс використання, щоб не стало серед зими. І друге, врахуйте, що може бути довготривалий блекаут. Довготривалий. Ми маємо розраховувати на 2-3 варіанти розвитку подій. Короткотривалий на один день, Середньотривалий і довготривалий.
Головне правило цієї зими – бути готовими до будь-яких викликів та не залишати одне одного наодинці з проблемами.
Кожен голова громади, я думаю, і керівництво громади, і депутати повинні подивитися, все зробити для того, щоб в громаді до опалювального сезону були готові. І я дуже вас прошу, і застерігаю, і хочу протокольно, щоб ми це написали. Я вас попереджую, що цей, напевне, буде найважчий опалювальний сезон. Чому? Подивіться по діях ворога. Такого не було. Масово, централізовано і суто по об'єктах, по районах, по напрямках знищується все живе. Якщо в якійсь громаді, не дай Бог, виникне ситуація, що потрібно буде допомагати, будемо допомагати всі. Ми не залишимо нікого в біді. Але для того ми повинні знати ресурс, де у кого можна що взяти, де кому допомогти. І по-іншому не повинно бути, бо Надвірнянщина – це не тільки Надвірнянська там чи Переріслянська громада, це загальна надвірнянська громада, яка повинна один одного підтримувати.
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна». Прикарпатські поліцейські затримали жінку за вбивство свекрухи. Правоохоронці оперативно викрили та затримали мешканку Бурштина, яка обґрунтовано підозрюється у вбивстві своєї свекрухи з корисливих мотивів. До протиправних дій мати також залучила і малолітнього сина. За скоєне їй загрожує до 15 років позбавлення волі.
26 вересня близько 11 години до поліції звернулася місцева жителька із повідомленням про те, що не може зв'язатися зі своєю свекрухою, уродженкою Донецької області, яка на даний момент проживає в місті Бурштині. Жінка не відповідала на дзвінки та не відчиняла двері. На місце події одразу виїхали слідчі слідчого управління, обласні оперативники та слідчо-оперативна група Галицького відділення поліції. У помешканні правоохоронці виявили тіло 65-річної жінки з ознаками насильницької смерті. Поліцейські розпочали комплекс оперативно-розшукових заходів, відпрацювали різні версії злочину, перевірили коло можливих причетних осіб, вилучили записи камер відеоспостереження та опитали можливих свідків й очевидців. У результаті зібраних доказів було встановлено, що до вбивства причетна сама ж заявниця, 33-річна уродженка Дніпропетровщини. Слідство з'ясувало, що вона заздалегідь спланувала злочин, аби заволодіти грошима своєї свекрухи. До протиправних дій мати також залучила і малолітнього сина. Фігурантку затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Їй повідомлено про підозру у вчиненні умисного вбивства з корисливих мотивів за частиною 2 пункту 6 статті 115 Кримінального кодексу України. Суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою. Розслідування триває, процесуальне керівництво здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.
Захисникам і захисницям шана. У Надвірні відзначили День захисників та захисниць України, а також День українського козацтва. Урочистості відбулися у міському будинку культури. Репортаж з місця події.
У Надвірні урочисто відзначили День захисників та захисниць України. Юрій Ганушкевич з Тлумаччини у цивільному житті займався музикою, співав у хорі. Зараз стоїть на захисті батьківщини.
Доля розпорядилася так, що нас всіх мобілізували, більшість чоловіків з хору. Так що ми несемо службу на славу нашої батьківщини для того, щоб берегти життя наших рідних, близьких і людей, які нам дорогі.
Пішов добровольцем з перших днів повномасштабного вторгнення надвірнянець Андрій Кондрук. У 2024 році в бою з ворогом на Донеччині отримав поранення і досі відновлює сили. Розповідає, побратими на фронті тримаються завдяки рідним.
Захищають свою сім'ю, щоб сюди ніхто не прийшов. Побратимам, всім нам, щоб це швидко закінчилося і щоб всі повернулися додому живими і здоровими.
Захисників привітали представники влади, які вручили воїнам нагороди.
Незалежність не дарується, незалежність здобувається. А якщо вона здобувається, на жаль, там є і кров, і сльози, і біль. Тому ми це все бачимо, переживаємо спільно. На жаль, на жаль, там, де є війна, там немає радості, там немає весілля.
Я бажаю, щоб Покрова Пресвятої Богородиці охороняла, щоб все-таки вони мали, ну, наскільки багато натхнення, сили, енергії і надійних побратимів, щоб найближчим часом, крок за кроком, ми йшли до перемоги. І інших варіантів немає. І на сьогоднішній день все робити для того, щоб допомагати. Іншого не існує. На сьогоднішній день або в ЗСУ, або для ЗСУ. Тому що ситуація погіршується, і кожен своїми діями повинен робити все для того, щоб приближати перемогу нашої держави.
У фоє міського будинку культури розгорнули три експозиції. Надвірнянцям представили виведені з ладу українськими захисниками дрони ворога.
Розміщені три локаційні експозиції, які підготовлені з нагоди Дня захисників і захисниць України та українського козацтва. Ззаду ви бачите, що ми поставили костюми, експозиційні костюми партизана УПА і козака, і також бачите героїв сучасності. Між ними розміщені литаври козацької доби, тому що це такі завжди були гучні, завідні гучні звуки до маршу армії. Також розміщена зброя з тої доби і теперішня, наші гільзи. Отож, ця експозиція покликана просто кожному нагадати, що День захисників і захисниць – це збірне поняття, яке збирає всіх героїв нашої доби, сучасної доби, козацької доби, повстанської доби, для того, щоб ми розуміли, наскільки сильні українці, міцні в збірному понятті. Також сьогодні в нас розміщена ще одна цікава експозиція. Це підготував Музей історії Надвірнянщини. Це виставка з дронів Збитих москальських дронів, тобто робота наших ЗСУ. Вона розміщена зліва, а також розміщені фотографії часів Української повстанської армії.
Ми представили виставку, присвячену Дню захисників та захисниць України. Наша історія так складається, що ми вже довгі роки змушені боротися з одним і тим же окупантом Росією. І якраз на цій виставці в нас представлені світлини українських січових стрільців, світлини вояків УПА, а також робота наших Збройних сил України. На виставці представлено 7 збитих дронів, 4 з них нам до музею передала Надвірнянська міська рада. Решту дронів передані безпосередньо вояками наших Збройних сил України.
Співпраця довжиною від заходу і до сходу. Вже близько року Яремчанська громада спільно з Олександрівською громадою об'єднані у проєкті «Пліч-опліч». Він забезпечує проведення різних заходів, зокрема підтримку дітей військовослужбовців та забезпечення їх відпочинку. Детальніше про те, як триває реалізація проєкту, у нашому матеріалі.
Вони нарешті виспались і мають гарний настрій. Діти Олександрівської громади Донецької області вже не вперше у Яремчанській громаді. Вони відпочивають, заводять нових друзів і мають живе спілкування. Це стало можливим завдяки співпраці двох громад у проєкті «Пліч-опліч». Олена Кисловська, заступник директора з виховної роботи у Олександрівському навчальному закладі, що на Донеччині. Вона розповіла про проєкт та набуток від співпраці.
Проєкт «Пліч-опліч» об'єднує дві громади – Олександрівську громаду, територіальну громаду Донецької області і Яремчанську громаду. Уже десь близько року наші громади спілкуються між собою, проводять різні заходи, проводять телемости. Минулого року навесні наші футболісти брали участь у футбольних змаганнях і були якраз ось тут у Яремчі. І привезли додому багато емоцій, купу подарунків від яремчан і також здобули собі перемогу і друзів, з якими зараз якраз під чогось свята вони спілкуються, знайомляться. Я просто звичайний вчитель, і ми ведемо спілкування і співпрацю у спорті, у культурі, у освіті. Я так розумію, що наші громади підтримують і в розвитку, в економіці, десь теж підтримують ці зв'язки, так.
У центрі уваги діти, а саме забезпечення їм спокійного життя у колі нових друзів.
Учням подобається, у них маса емоцій, вони задоволені.
Наші діти, коли приїжджають сюди, привозять звідтіля купу друзів, спілкуються на відстані, спілкуються дистанційно, спілкуються по телефону, спілкуються за допомогою комп'ютера, Meet. Далі, так як наші діти зараз в Донецькій області полишені живого спілкування, то вони мають тут живе спілкування, відпочинок. Вони мають тут спокій. Наприклад, сьогодні ми приїхали вчора, сьогодні у нас була спокійна ніч. Ніч без шахедів, ніч без вибухів. І діти наші виспалися. Вони сьогодні вранці стали з гарним настроєм і з купою надії на майбутнє, на майбутні дні.
Про меморандум спільної діяльності та що він передбачає, розповів секретар Яремчанської міської ради Петро Жіляк.
Міністерством розвитку громад продуманий проект щодо підтримки громад східних областей громадами центральної і західної України. У нас працює меморандум про спільну діяльність з громадою Олександрівської селищної територіальної громади Краматорського району Донецької області. В рамках цього проекту вже другий раз протягом року ми приймаємо дітей з Олександрівської селищної громади, дітей військовослужбовців, загиблих воїнів, героїв наших. І приймаємо з метою оздоровлення, з метою обміну досвіду, з метою відпочинку, а також комунікацію, оскільки діти там уже майже четвертий рік уже в онлайн режимі навчаються, в онлайн режимі живуть і не проводиться жодних заходів, секційних занять. І з метою забезпечення якоїсь такої життєдіяльності запрошуємо їх до нас у громаду.
Також розповів про плани на найближче майбутнє.
Ми плануємо і надалі оздоровлювати дітей, брати до себе на відпочинок. Це є найбільш вразлива категорія жителів, оскільки їхня громада вже під постійними обстрілами, лінія фронту постійно зміщується. Ми більш інтенсивно будемо старатися і, напевно, що матеріальними ресурсами допомагати для забезпечення життєдіяльності громади.
У Надвірні відзначили Всеукраїнський день бібліотек. Урочистий захід відбувся у міському будинку культури. Кращих книгозбирачів за сумлінну працю та творчі ініціативи нагородили грамотами. Подробиці далі.
У пам'яті, історії, тиші виходять ваші весни і літа. На дворі вітер зелень розколише, а потім жовте листя опада. На стелажах дитячі сни казкові, і прикрості, і муки, і пісні, і спалахи великої любові, і море знань, і сяйво муз, і сміх.
Нещодавно у Центральному міському будинку культури відбувся захід з нагоди відзначення Всеукраїнського дня бібліотеки. Бувши так званим банком мудрості, бібліотека зараз стикається із викликом – це поповнення книжкового фонду. Бібліотекарка Любов Усин розповіла за ситуацію із читачами.
У нас є доволі багато читачів, у нас дітки І відрадно те, що вони є, і вони справді читають. Відрадно те, що їх приводять саме батьки. Вони приходять так само із класами. І є у нас нова література, і вони залюбки її читають. І якось так ми привертаємо їхню увагу, до різних масових заходів залучаємо. Ось так популяризуємо книгу і читання.
Любов Усин зазначила, її надихає бібліотечна справа. Це улюблене заняття, яке їй до вподоби. І додає, у 2019 році Український інститут книги поповнив фонд Надвірнянської бібліотеки новими виданнями.
Оскільки я працюю в дитячій бібліотеці, мені подобається спілкування з дітками, живе таке, проводити з ними різноманітні заходи, адже вони зараз такі цікаві. Люблю читати, це теж таке, люблю їм рекомендувати. Ну і, напевно, це таке саме більше спілкування з людьми, спілкування з дітками, адже це такий непростий час для всіх нас. Це мені подобається. Працюючи в бібліотеці, я бачу, що діти хочуть спілкуватися. Діти дуже хочуть спілкуватися і, знаєте, працювати в бібліотеці – це не тільки там книжку видати, як кажуть, так? Але і оце спілкування живе. І вони переконуються, і вони розуміють, і ось так ми знаходимо з ними спільну мову. Є читачі, дітки читають, і в нас прекрасна читаюча нація. Розумна в нас дуже нація, наші дітки, і сподіваємося, що перемога за нами.
Начальниця управління культури та туризму Надвірнянської міської ради Богдана Ковалюк розповіла про бібліотеку як простір інтелекту. До того ж, у коментарі зазначила, хто був залучений.
Бібліотека – простір інтелекту, тому що наші бібліотеки, та й взагалі всі інші бібліотеки, це є простір інтелекту. Сьогодні задіяні всі бібліотеки нашої громади в цьому заході, адже дівчата готували таку офіційну частину, вони створювали собі спогади про роботу, звітність про роботу, а також сьогодні задіяний на півгодини для колег зробив святкову програму Надвірнянський центральний міський будинок культури. Керівник Назар Микитюк. Ми так робимо таку інтеграцію установ, щоб можна було і бібліотекарям не робити для себе захід, а так, щоб їм зробили захід, адже свято сьогодні їхнє, і вітаємо ми їх і разом з Надвірнянським центральним міським будинком культури, з керівниками колективів, з усіма учасниками колективів будемо намагатися створити все-таки колегам святковий настрій.
Через вплив інтернету щороку у бібліотеці зменшується кількість читачів. До книгозбірні приходять ті, які ще люблять читати у класичній манері.
Бібліотека стає музеєм. І коли ми Спостерігаємо, як читачі приходять до нас у бібліотеку. Для нас кожен читач – це просто маркер людяності, мудрості, інтелекту на цій землі ще, бо ця людина приходить сама, бере книжку, вона відчуває цей запах, відчуває ці, ну, знаєте, дотик до книжки. Це вже майже забуте.
За сумлінну працю та за творчі ініціативи працівників бібліотечної справи нагородили грамотами. Цікавинкою стало відео з розповідями бібліотекарів про свою роботу.
Бібліотекар оживлює книгу. Бібліотекар наповнює своїм відчуттям, своїм серцем, своєю підказкою.
Альтернативи бібліотеці немає. Такої думки був голова Надвірнянської районної державної адміністрації Петро Хмельовський. У своєму виступі він звернув увагу на важливість книги на фронті, пригадуючи свій час служби.
Те, що зараз ходить думка, що цифрові засоби витісняють друковані книжки, ніколи не збудеться. Дивлюся по Івано-Франківську, мені здається, що за моєї пам'яті вже за півроку 5 чи 6 бібліотек відкрилися. Значить, запит на книжки є, люди читають. Ця країна, яка воює, заслуговує на те, щоб бібліотека залишилася в такому стані, може в кращому, чим є. Я, пригадуючи, будучи в зоні бойових дій, з великим задоволенням сприйняв те, коли почали нам привозити книжки. Була така акція, збирали для військових книжки. І знаєте, коли там ти півроку, наприклад, і вже не маєш можливості дивитися ці всі електронні засоби масової інформації, то з великим задоволенням читаєш книжку, книжка відволікає, і книжка надає наснаги.
На події привітав бібліотекарів і міський голова Зіновій Андрійович.
Дуже багато сьогодні українських книговидавців, які сьогодні активно популяризують Україну в різних куточках світу, Європи. І це дуже важливо. І українська книга займає відповідне почесне місце. Тому я хочу всіх вас привітати з цим святом, побажати вам того, що ви віддаєте, займаючись любимою справою. Бо працівник бібліотечної установи, повірте, це не тільки професія, це покликання. Тому всім вам хочу побажати нових видань, більше вкладань у українського книговидавця місцевого, бо дуже багато на теренах нашої громади є людей, які продукують книговидання і все роблять для того, щоб за собою залишити добрий слід. Ну і саме основне, щоб українська книга якомога більше писала про наших героїв, героїв України і про перемогу.
Захід був насичений художніми номерами, піснями, поезією та музикою.
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора та усіляких гараздів. Кажу вам на все добре, бережіть себе та своїх рідних.